Відеоогляд плоскошліфувального верстату. Довжина заготовки десь триста сімдесят міліметрів, можна шліфувати. Ширина стрічки розрахований під стрічку сімдесят п'ять міліметрів. Довжина стрічки метр вісімдесят. Мотор півтора кіловата, датський Grundfos, три тисячі обертів. Значить, зібраний на от такі от каретки з лімбом. Опускається м'якенько, піднімається. Конструкція важка, десь около ста-ста десяти кілограмів буде. Зараз покажу в роботі. Значить, контактне колесо двісті міліметрів, приводний і натяжний сто сорок міліметрів. Зібрано все на пружині. Зараз покажу в роботі. Підключений напряму від трьох фаз. Розрахований під механічну магнітну плиту. Та можна ставити електричну, кому яка зручна. Подача ручна. Деякі деталі покриті цинком, ті, що голі, ті, що працюють в якості подачі, нічим не покривав, тому що тут всі робочі поверхні задіяні, не можна того робити. Ось такий станочок, кому цікаво, можна такий зробити під замовлення.